Далі нас приголомшили найсексуальнішими сідницями Америки Стівом Роджерсом. Щоправда, тут він повернувся до ролі Джонні Шторма із фільмів про фантастичну четвірку, про які, мабуть, вже мало хто згадає, хоча насправді фільми прикольні. Ну, окрім Галактуса, він там був всратий. А хто скаже, що фільми фігня, пригадайте ото гімно 15-го року, де істота мав вигляд величезного кавелика, а сценарій то просто якийсь суцільний тиць-пердиць. Вони навіть Кейт Мару засцяли роздягти, як Джесіку Альбу у другому фільмі. Коли ми з Логаном та Джонні потрапили до рештків Пола Рада, там були Жаба з фільму «Росомаха приєднується до людей Ікс», Калісто та Арклайт з фільму «Росомаха проти Фенікса», Леді Смертельний удар, яка була у «Росомаха згадує все», Псайлок, Азазель, жіноча версія Їжака з «Росомахи проти Фенікса» та одноокий чувак з якогось задрипаного серіалу, який навіть той невдаха кіномозок не бачив.